Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На тлі гібридної війни, внутрішніх викликів і запиту на жорстке, але справедливе лідерство постать Валерія Залужного дедалі частіше називають імовірною заміною Володимира Зеленського на посаді президента України. І це не популізм, а віддзеркалля очікувань суспільства, перемоги, порядку та поваги до тих, хто боровся. Залужний не політик, але саме тому він має шанс. Головнокомандувач ЗСУ із найвищим рівнем довіри серед українців, символ непохитності, дисципліни та реальної стратегії, не заплямований участю в політичних договорняках чи скандалах. Його ім'я пов'язане з перемогами, обороною і вистоюванням, а не обіцянками. Якщо Зеленський символізував надію, Залужний символізує дію. Президент, який може реально побити корупцію. Залужного бояться не лише вороги, його побоюється стара система, бо він не вбудований у схеми, має прямий контакт із військовими, волонтерами і частиною суспільства, розуміє, що без знищення корупції не буде ані НАТО, ані післявоєнної держави. У разі балотування він отримує підтримку ветеранів, які формують нову політичну культуру, довіру з Заходу як гарант продовження реформ і стабільності без хаосу. Мандат на жорсткі, але необхідні дії. Президент миру не той, що слабкий, а тому, що виграв. Залужний не обіцяє мир будь-якою ціною. Його шлях – мир на умовах України після зламу ворога, а не торгу. Він той, хто знає ціну втрат, розуміє логіку фронту і не дозволить повторення війни. Саме тому зможе твердо завершити конфлікт, відбудувати державу через безпеку, армію і справедливість, вести дипломатію, опираючись на силу, а не на поступки. Після президентства надії потрібен президент дії. Валерій Залужний не гасло, не імідж. Він людина, яка в реальному часі зберегла Україну, і саме він може бути тим, хто її добудує, без кулуарів, компромісів і зрад. В той же час пишуть, що люди Трампа попросили в Залужного результатів його власної ревізії та дві темні папки вбитого СБУшника. Їм буде дуже цікаво дізнатись подробиці, як і про вбивство, самогубство прозахідного генерала на початку війни, про яке розповідав Залужний, і мовчали на Банковій. Втім, варто зазначити, Залужний майстер шифруватись. Перед вторгненням РФ Залужний надав США фальшивий план оборони України, щоб уникнути витоку. Про що заговорив Саймон Шустер. Залужний не хотів показувати план, бо боявся, що його зіллють у ЗМІ, як уже траплялося, або він потрапить до росіян. В лютому 22-го, перед початком вторгнення Росії в Україну, начальник Комітету Об'єднаних Штабів Сполучених Штатів генерал Марк Міллі попросив головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного показати план оборони країни. Але Залужний надіслав йому несправжній план. Про це заявив американський журналіст Саймон Шустер в інтерв'ю проєкту UAUSA. Секретні файли Білого дому. Уже безпосередньо перед повномасштабним вторгненням генерал Марк Міллі сказав: «Покажіть свій план. Якщо ви хочете, щоб я допоміг його виконувати, де і чим США можуть допомогти, і заповнити прогалини в обороні», розповів Шустер.
За його словами, генерал Залужний не хотів показувати план, бо боявся, що його зіллють у ЗМІ, як уже траплялося, або він потрапить до росіян. Він розумів, що в Україні є лише один шанс захиститися, якби росіяни дізналися про підготовку, наприклад, куди Залужний пересував системи ППО. Вони б їх атакували в перші години вторгнення, і вся стратегія провалилася б, зазначив журналіст. Він вказує, що секретність була абсолютно критично важливою для Залужного. Головнокомандувач не міг ризикувати і ділитись своїм планом навіть з найближчими західними союзниками, навіть такими як Міллі. Тому він надіслав йому фальшивий план, текст на одну сторінку, який був брехнею. Розповів Шустер. Він стверджує, що пізніше Залужний за це вибачався. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.